Вітаю всіх, мої дорогенькі. Завтра у нас 7 лютого 2025 року. Поради від карт Таро для кожного знака зодіака і магічне послання від ангелів. Предпринимательство. Прекрасна, кстати, карта. Предпринимательство вполне соответствует вашим природним склонностям і намерениям. І хто ще не працює сам на себе, вам слідує задуматися, прислухатися до своєї інтуїції і подумати про те, щоб почати працювати не на дядю, а на самого себе. Якщо вам здається, що у вас немає до цього хисту, що у вас немає до цього якихось навиків, то ангелочки говорять: ми допоможемо вам. Це вам тільки здається, кожна людина може все. От така от карта. Так що давайте подумаємо, хто ще не предприниматель, хто ще ходить і працює на дядю, як би зробити так, щоб працювати на самого себе. Завтрашній день для цього прекрасно підходить, щоб про це задуматися. Так. Овни, десятка кубків. Ну, овни, завтра якийсь праздник, застолье, сбор сім'ї за одним столом. Дуже хороший день для цього. Да? Позаботитися про менших, про старших, зробити комплімент другій половинці. І взагалі ви завтра моральна опора своєї родини. В общем, організувати сабантуйчик і зібрати родню за одним столом вам прийдеться. Королева мечів для тільців. Може бути зустріч із жінкою, яка обладає властю, мудростю і, скажімо так, можливостями вирішувати якісь питання. Або ж тільцю самому прийдеться стати такою людиною, яка дуже мудро, розумно і розчотливо вирішує питання. Далі у нас ідуть десятка мечей для близнюків. Близнюки, дивимося уважно за своїм здоров'ям. Спина, позвоночник, сустави, шия, голова. Все це може боліти, а для когось це відіграється дійсно як якісь точки над «і», крапки над «і», да, які треба давно було поставити, і після яких з'являється якийсь світ в кінці тоннеля. Яким би не важким був кінець, а це кінець, да, завжди кінець – це початок чогось нового. Будьте готові до цього, близнюки, і звертайте увагу на своє здоров'я. Паж кубків для раків. Море емоцій, не ведіть себе як ребенок, да? Приймаючи любі рішення, отримуючи любі новості, ваші емоції можуть просто накривати вас головою, як оцю дівчинку волна накриває, і це може вам помішати. Не ведіть себе як дитина, контролюйте свої емоції. Далі леви. Сімерка кубків. Те, про що ви мріяли, більше всього не збудеться, і завтрашній день спустить вас на землю, леви. Вам прийдеться придумувати щось інше. Діви, туз кубків, якась звістка радісна, подія, новості, влюбленість, кохання, секс, звістка про вагітність. Самі найкращі радісні, скажімо так, емоції у вас будуть завтра. Зустріч з рідними, з близькими, з коханими. От такий от день на подйомі.
Далі. Туз пентаклей для терезів. Терези. Ну, удача за хвоста, руку простягайте, ви її достанете, цей хвіст і цю удачу. Вам повинно повезти в усіх сферах вашого життя. От просто золота монетка впаде вам в руку. Головне, успіти ручку підставити. Далі у нас ідуть скорпіони, дев'ятка жезлов. Скорпіончики, будьте обережні. Один раз, сім раз одмірь, один раз одріж. Да? Не довіряйте. Вам треба завтра вийти победителем. Але для цього проявляйте, скажімо так, ну, ви бачите, як амазонка в якій позі стоїть. От в такій позі вам треба стояти, да? Нікого до себе близько не підпускати, захистити себе по всім фронтам і отримати перемогу. Діяти впевнено і рішуче. Далі у нас ідуть стрільці. Верховний жрець. Верховний жрець нам рекомендує вести себе по законам Божим і людським. Можливо, ви завтра будете когось повчати, передавати інформацію, виступати в ролі учителя. А можливо, вам навпаки прийдеться знайти людину, яка б вам дала ключі, да, мудреця якогось, яка б вам дала ключі для розгадки якогось питання. Ну, в виді мудреця може виступати хто угодно. Учитель, наставник, начальник, врач, юрист, нотаріус. В кожного це відіграється по-своєму. Далі у нас ідуть козірожки, королева жезлов, козірожки. Зверніть увагу на свою внешність. Можливо, треба поміняти прическу, да? Треба купити якийсь новий наряд. Ви завтра повинні виражати секс, красоту, обаяння і для того, щоб все тримати під контролем. Виглядати сногсшибательно і бути такою відьмочкою, да? Хитрою, мудрою по-житейськи, і буде вам щастя. Далі у нас ідуть водолії, сімерка мечей. Водолії, передивіться своє найближче оточення. Хто там гострить ножик, щоб встромити вам його прямо в серце або в спину. Тому що карта подлості, карта обмана, карта хитрості і заманювання в ловушку. Далі у нас ідуть рибочки, п'ятерка мечей, карта конфлікта. Це може бути внутрішній конфлікт всередині людини, коли тебе просто розриває, ти не можеш вирішити якесь питання внутрішнє своє. А може бути конфлікт і в сім'ї, і в колективі. Для рибок візьму дополнительну. Тройка кубків. Більше всього це буде колектив друзів або колектив робочий, де може бути, скажімо так, конфлікт. Я вам раджу вирішити його полюбовно. Полюбовно, да? От так повести себе, щоб все полюбовно завершилося. Всім бажаю тихої і мирної ночі і завтрашнього продуктивного дня.